Слава Господеві! До цього місця допоміг кожному з нас Господь, хвала Йому. Буду звертатись до Слова Господнього, і ми будемо готувати наші серця, щоб іти до молитви, щоб прославити нашого Бога, бо Він достойний, слава Йому. І дійсно варто згадати про сонечко, я буду згадувати сьогодні в своїй проповіді. І так само і вже й дощ, і можна і про дощ говорити, і про чоловіка, ім'я йому Ілля, який, як про нього говорить, був подібний до нас, пристрастями. Але коли він помолився, то після каже, що не було дощу три роки і шість місяців. І коли він знову помолився, то небо дало дощ. Коли було ранішнє зібрання, церква молилася, тому що синоптики обіцяють торнадо на сьогодні, і навіть не один раз. Навіть не один раз. Тому, як важливо, я вірю, що Господь слухає церкву свою, це та одиниця чи та сила, подібно як Ілля молився, і Господь відкривав небо своє. Я так вірю, по молитві церкви Господь відкриває своє небо і закриває його, слава йому. Ми святкували з вами і згадували тиждень тому День П'ятидесятниці. Це наше свято, це свято церкви. І я б хотів би сьогодні прочитати декілька моментів з проповіді Петра на День П'ятидесятниці. Петро проповідує в Єрусалимі. І він говорить, що то обітниця, обітниця вам і дітям вашим. Неодноразово Дух Святий відкривав на цьому місці, що Він підніме молодь, Він підніме молодих людей, Він наповнить їх Духом Святим, Він дасть їм ознаки, Він дасть їм сили чудодійні на цьому місці. І саме через молодь, саме через наших дітей Господь обіцяв, що Він буде діяти, славу Йому. Як отримати цю річ? Як взяти її? Повірте, ну, не так просто. Це не те, що взяти який пристрій, щоб копати землю і копати її. Це зовсім інше. Це не так просто береться, але це можливо. Це можливо. Я прочитаю зараз декілька місць Писання і пороздумуємо, і потім будемо йти до молитви. Хай Господь благословить кожного з нас.
І так, як я вже говорив, я буду звертати дії святих апостолів, другий розділ. Частково прочитаю проповідь, яку говорить Петро в Єрусалимі, вірш сімнадцятий. Перед тим він говорить, тому що зійшов Дух Святий на цю громаду, вони молились і славили Бога іншими мовами. І дехто думали, що вони п'яні. Але що каже Петро? Бо не п'яні вони, як ви думали, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік. І буде останні днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло. І будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, і внизу на землі ці знамена, кров і огонь, і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше, ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Така пророча проповідь Петра в Єрусалимі в день П'ятидесятниці. Він каже, що буде, що буде за останніх днів на рабів моїх, на рабів, на синів, на дочок. Ісус Господь обіцяє виляти Духа Святого, тому що Він є той, який хрестить Духом Святим. Перед відходом своїм Він каже, що я умолю Отця і дасть вам іншого втішителя, Духа правди. І Він так це зробив, слава Йому. Він дав Дух Святий, так на апостолів народилась церква, яка чекає свого жениха, хвала Йому. І далі я хотів би так само прочитати, що каже Петро, що каже Петро, його проповідь продовжується. І вірш тридцять сьомий і трошки далі. Як почули ж оце вони, серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете, бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш.
Можна й далі читати, але Дії святих апостолів до цього місця. І ще зараз прочитаю два вірші, і потім трошки будемо роздумувати. То є книга Суддів, тринадцятий розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірші. «І породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його. А Дух Господній почав діяти в ньому в Дановім таборі між Цора та між Ештаолом». Такий ветхо-старозаповітній приклад. Перед тим я прочитав, що де Петро говорить, що то є обітниця вам і дітям вашим. Коли він проповідав, то запитали, що робити. Каже, покайтеся, покайте, і хай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса і отримаєте дар Святого Духа. І коли ми будемо там читати, будемо далі читати, то в той день так і зробили. Покаялись, прийняли хрещення і доповнили до спасення так близько трьох тисяч. Близько трьох тисяч. І ось читаю місце. Там Петро каже, це обітниця вам. Дух Святий, його ознаки, його знамена, його чуда. І Дух Святий говорить, що це буде, буде в цій громаді, буде серед молодих людей, це буде. Браття, сестри, як це взяти? Як це отримати? І я скажу, це можливо. І ось я читаю оцей момент, книга Суддів, народження Самсона. Написано, що та жінка породила, породила, дала ім'я йому Самсон, на гебрейській мові Шимшон, на українській мові сонечко. Сонечко, сонце. Я знаю одну сім'ю, і мама на, на дітей, на своїх, на сина сонечко, на чоловіка сонечко. І чоловік до жінки. Ну так у них от так все, все сяє, все гарно, все добре, у мирі, в спокої. От, слава Богові. І ось сонечко, сонечко, ім'я цьому чоловікові. Чому таке ім'я? І написано, що виростав цей хлопець, і Бог благословляв його. Виростав цей хлопець, і Бог благословляв його. І написано, і Дух Святий почав діяти в ньому між Цорою та Ештаолом. Через Самсона, через оце сонечко, я скажу так, що Бог лікує Ізраїля. Бог лікує Ізраїля. Чому? Тому що там, якщо ми тринадцятий розділ будемо читати спочатку, то написано, що сини Ізраїлеві робили зле в Господніх очах, і він віддав їх в руку филистимлян на сорок років. Ізраїль робить, Ізраїль робить зле в Господніх очах, і Господь віддає їх в руки филистимлян на рік, на два, на сорок років.
на сорок років. Що вони робили? Ну, та поля їхні поїдали, да воювали з ними. Та не так легко було, не так легко Ізраїлеві було. Але отаким чином, я скажу, що Бог лікує Ізраїля, віддає його в руки филистимлян. І через оце сонечко, через Самсона, він дає уздоровлення народу своєму. І якщо я скажу так, якщо в старому заповіті народився оцей хлопець, і Бог благословляв його, і Дух Святий сходив на нього і діяв через нього, то отака дія, я розумію, що вона може бути і буде в новому заповіті, навіть в цей час, в ці дні, бо це обіцяє нам Господь. І в своїй проповіді Петро, в день П'ятдесятниці, він говорить, що це обітниця вам і дітям вашим, і всім, хто далеко, хто покличе Господнє ім'я. Написано, буде за тих днів, і ознаки в природі будуть, але хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Слава йому! Як же взяти ту річ, браття, сестри? Ну як же нам отримати це? Господь обіцяє, яка це буде. Я розумію, що Він готовий це дати, але ми маємо бути готовими, щоб отримати, щоб взяти це. Наші молоді мають бути готові, готові, щоб взяти це, щоб сповнитись Духом Святим, а нам, щоб бачити це і радіти, і разом спасатись, і йти до зустрічі з Господом, слава Йому. Давайте подивимося, як відбувалось народження цього хлопчика. І так, я сказав, що буду звертатись, і вже звертаюся до тринадцятого розділу книги Судей. І там, як я вже сказав, що на початку написано, що сини Ізраїлеві робили зло в Господніх очах, і Господь віддав їх у руку филистимлян на сорок років. І там продовжується далі. І був один чоловік на ім'я Маноах, данівець. Я розумію, що він з коліна Данова, тому що ми і на початку читали, що Самсон діяв між Даном, тобто на території даного коліна, розумію, проходять ці події. І цей чоловік, Маноах, написано, був один чоловік. І тут небагато про нього говориться, просто він був. І в нього дружина. І Писання каже, що дружина його була неплідна, не народжувала. І ось Писання каже, що з'являється ангел Господній до його дружини. І каже, ось зачнеш ти і породиш сина. Тому, каже, остерігайся пити п'янкого напою, тобто вина, нічого не споживати, що дає виноградина, нічого не їсти від неї, і не споживати нічого нечистого.
І почувши ці слова, ця жінка йде до свого чоловіка, до Маноаха, і каже, чоловік Божий приходив до мене. Вигляд його, як вигляд ангола. Він каже, грізний. Я розумію, що вона налякалась його. І каже, він сказав мені, він оповів мені, що я народжу сина. Він сказав мені, що робити. Не пити вина, ні п'янкого напою. Він сказав мені не їсти нічого нечистого, не споживати нічого, що родить виноградина. І Маноах написано, він помолився до Бога, звертається до Бога, каже, Господи, пішли того чоловіка ще раз. Хай він навчить нас, хай він скаже нам, що ми маємо робити, як той хлопець народиться. Як нам бути, як ми маємо навчити його? І що далі відбувається? В цьому ж розділі написано, що і знову з'явився той чоловік Божий до цієї жінки. Писання каже, що вона була в той час на полі, сиділа на полі. І ангел Божий знову прийшов до неї. І вона побачила його і поспішила до свого чоловіка. Поспішила до свого чоловіка. І вдвох вони прийшли до нього. І Маноах починає розмовляти з ангелом Господнім. Чи ти той чоловік, який говорив до цієї жінки? Ангел Господній відповів, так, я той чоловік, я той чоловік. Що далі відбувається? І він каже далі, Маноах каже, хай збудеться твоє слово. Він хоче так само мати дитину, він хоче мати цього хлопця, тому що в них до цього моменту не було дітей. Можна зрозуміти, як то було в Ізраїлі. Можна зрозуміти кожну жінку, кожну маму, яка бажає мати дитину, а її немає. То я розумію, що бажання велике, бажання велике. І Маноах починає розмовляти. Як хай збудеться твоє слово, навчи нас. Як нам буде з цим хлопцем? Ось вона зачне, він народиться. Що ми маємо зробити? Що ми маємо зробити? І знову ангел Господній повторяє, яка я для неї все сказав. І знову повторює, хай вона не п'є ні вина, ні п'янкого напою, хай не споживає те, що народжує виноградина, і хай не їсть нічого нечистого. Обов'язки до жінки. Здається, чоловікові легко, для нього нічого не накладено. Ну, ми зараз далі побачимо, що все ж таки було накладено і на чоловіка. І я скажу не менше, як на жінку, а може й більше, а може й більше.
Якщо говорити мовою, сьогоднішньою мовою, багато мам просять помолитися за дітей, помолитися за дітей. От, буває безвихідь, буває, що діти далеко від Господа. І повірте, і я молюсь за своїх дітей, але є час, коли за них треба молитись. Добре молитися, скажу так, як ось в цьому випадку я бачу, коли ще їх нема. Коли ще навіть і не зачаті, але ось будуть зачаті. От період, коли за них молитися, коли та жінка не повинна споживати, не повинна споживати. Ну, я скажу, що от, якщо мовою нового заповіту чи мовою сьогоднішнього дня, от, якщо би той ангел говорив, то він сказав, не тримай телефона в руках, не споживай з нього нічого, не лягай спати з ним, не їж нічого нечистого, бо там дуже багато чого нечистого. Я думаю, отако б сказав би в простоті, от кожній вагітній жінки, яка зачала, яка хоче породити, і хоче, щоб та дитина її, щоб Дух Святий діяв в ній, щоб Бог благословляв, тому що Писання ми прочитали, Бог благословляв цього хлопця, і Дух Святий діяв в ньому, слава Богові. Тому ось такий обов'язок до жінки. Нічого нечистого, ні п'янкого напою, ні виноградини, бо він буде від тіла матері Назорей Божий. Великий буде в Бога, Бог буде вживати його, славу йому. Тому який обов'язок для матері, для жінки? Який обов'язок? Щоб ця дитина від тіла матері Бог вживав її. Я розумію, що ми з вами зрозуміли, дівчата, молодь, да в руках не тримайте його, та втікайте від нього. Тікайте від нього, бо там багато чого нечисто, не їжте. І вашу дитину буде благословляти Господь. Дух Святий буде сходити на неї, слава йому. Дух Святий буде вживати, хвала йому, будуть чудо велике, хвала Господу. Коли треба починати то робити? Та коли ще навіть і зачаття не було. І я розумію, що так вони робили. Ну і тут все це Маноах почув, він продовжує. Я так собі спочатку, ну так, читав ці місця. От, а ну, тоді далі дивлюсь, що ж, ну а що ж, Маноахові просто чоловіка? А ні, ні, браття, не просто. Він починає розмовляти і каже, скажи ім'я твоє, скажи, бо як все оце збудеться, оце все як збудеться, каже, то щоб нам, каже, ну, твоє, щоб тебе нам, ну, подякувати, щоб нам, якби звеличити тебе, щоб нам поважити тебе, як твоє ім'я. І ангел Господній каже, а чого ти питаєш про ім'я моє? Воно дивне. Воно дивне. І що далі Госп... Маноах каже? То каже, а якщо я затримаю, я хочу, каже, затримати тебе і спорядити козля.
Хочу, ну, пригостити тебе. І ангел, і писанка, що він не знав, Маноах не знає, що то ангел Господній. І ангел Господній відповідає йому: навіть якщо ти затримаєш мене, я не буду їсти хліба твого. Якщо ти затримаєш мене, я не буду їсти хліба твого. І далі тут така дуже тонка річ. Ангел Господь продовжує. А якщо ти приготуєш цілопалення, то принеси його Господу. Браття, це до нас. Чоловіки, мужчини, це до тебе й до мене. Він каже, якщо ж ти приготуєш цілопалення, то принеси його Господу. Слава йому. Це дуже багато говорить для тебе, для мене. Це великий обов'язок для кожного чоловіка, для кожного брата, для кожного мужчини. Великий обов'язок. Якщо ти приготуєш цілопалення, принеси. І далі там чудо стається. Він приготував це козля, взяв оприсноки і написав, приніс жертву на камені. І написав, цей ангел Господній, він в полум'ї огняному вознісся. Слава Богові! І коли вони бачили це, це чудо, Божий післанець. І я розумію, що Маноах налякався, каже до жінки, напевно, ми помремо. Ми Бога бачили. Браття і сестри, твій і мій обов'язок, твій і мій обов'язок. Твій, ми згадували сьогодні коротенько про Іллю, що він зробив. Що він зробив? Це чоловік, який відкривав небо, який по, по молитві його небо давало дощ, і небо закривалось. Сила молитви. Цей чоловік, що він зробив, і він пізніше, коли, то він сказав, що каже, Господи, я раб твій, і все зробив по слову твоєму. Він спочатку написано, що він відновив жертівника. Від, відновив жертівника. Браття, це для нас дуже багато говорить. Принести цілопалення, спорядити цілопалення. І в тому, в той момент там так само зійшов вогонь, зійшов вогонь і прийняв ту жертву, і воду, і жертву. Все забрав вогонь. Жертва була прийнята. Хвала Господу. Тому, браття, сестри, тобі і мій обов'язок, брати, брати. Пізніше апостол Павло, перше, після, перше післання до Тимофія, другий розділ, вірш восьмий, вірш восьмий. Він каже, хочу. Що каже, хоче Павло? Каже, щоб на всякому місці мужі, каже, приносили молитви, піднімаючи свої руки, чисті руки, без гніву, без сумніву.
Павло хоче, щоб чоловіки так відкривали небо, щоб вони споряджали оцю жертву, яка буде прийнята, щоб вони приготовляли оце цілопалення, яке буде прийняте на висоті. Слава Господеві! Тому, браті і сестри, перед нами молитва. Але я хотів би ще згадати декілька моментів, як це сонечко діяло там. І написано, і зійшов на нього Дух Господній, і лев у його руках. Він був розірваний. Писання каже, що ворог, він ходить, як рикаючий лев. Я розумію, що коли Дух Святий буде сходити на наших юнаків, вони будуть боротися зі злом, вони будуть перемагати. Так, і лева, і ведмедя, як Давид, вони будуть сильними. Це був самий сильний чоловік, Самсон. Чому? Дух Святий сходив на нього, слава Господеві. Браття, сестри, браття, сестри, сонечко. І там ще знайдемо два моменти, коли зійшов на нього Дух Господній, якою силою, що він робив. І шнури рвав, які був зв'язаними. І сьогодні багато молодих людей зв'язані, знову ж таки, тими телефонами. Я розумію, коли батьки, чоловіки, голови сімейств, коли ми будемо так молитися, коли наші цілопалення будуть прийняті, на них буде, буде сходити Дух Святий, буде сходити Божа сила, вони будуть рвати все те, з чим зв'язані, будуть мати перемогу, будуть мати спільноту з Господом, слава Йому. Діяло сонечко в Ізраїлі, хвала Йому. Малахія, четвертий розділ, вірш другий. Він каже, а на вас, хто боїться імення мого, зійде ка сонце правди і лікування в промінні Його, слава Йому. Слава Йому! На вас, чуєте, на вас, хто боїться імення мого, зійде сонце правди, ото буде сонечко і лікування в промінні Його. Він буде лікувати тебе й мене, слава Йому. Церква, я розумію, що хор, мені дуже подобається той сильний гімн. Христос сонце правди, Христос сонце правди, слава Йому. Він є сонце правди і лікування в Його промінні. Схиляймо наші коліна, ходім до Нього, приготуймо цілопалення, хай воно буде прийнято там на висоті. Амінь.